Перед тим, як я прийшов в Україну, я не був насправді найкращим прикладом чоловіка. Я зробив дуже багато поганих виборів. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, я зрозумів мій поклик.
Цей лист написав доброволець з Австралії Сейдж О'Доннелл. Чоловік загинув, боронячи країну, в якій до цього жодного разу не був. Останні слова на папері передав подрузі, яка обіцяла зачитати лист у разі смерті австралійця.
Цей лист – це є звернення до усіх українців, які він зустрів, подяка до них, як ми його зустріли тут в Україні.
Валерія Степаненко зустріла О'Доннелла у Рівному. Дівчина разом зі своєю матір'ю були перекладачами, а Сейдж тренував українських військових.
У нас день починався з тренувань з військовими, потім невеличка перерва, ми завжди ходили на каву. Ми навчили його звичаєм нашої рівненської кави, те, що ходи зустрінемося на каву. Він спочатку не міг зрозуміти, тому що в них так не заведено, просто піти на каву, десь зустрітись, поговорити.
Сейдж О'Доннелл витратив усі свої збереження, подолав тринадцять тисяч кілометрів, аби стати на захист України, так як це колись зробили його родичі в лавах УПА.
Його бабуся мала українське коріння, вона народилася у Львівській області, родом звідти, і її батьки були вбиті окупаційною владою на той час за те, що її батьки боролися за свободу України.
Сейдж О'Доннелл, перебуваючи у Рівному, хотів піти на передову. Після смерті його побратима Кшиштофа Тифеля відразу поїхав у найгарячіші точки війни.
Доні справді приклад хорошого професіонала, хорошого сина України, хоч і був австралійцем. Він згадав про своє коріння українське і відчув, що він не може бути непричетним до того, що тут відбувається.
Сейдж з сімнадцяти років був військовослужбовцем в Австралії, тому побратими високо оцінюють його бойові навички.
Дон запам'ятався своєю вдачею веселою. От. Та й взагалі він як військовий, він був професіональний військовий, професіонал своєї справи.
У вересні цього року у Рівне приїздила матір Сейджа Роксен Вотс. Тоді жінка хотіла дізнатися, чому він залишив Австралію та поїхав в Україну. Відповідь знайшла у людях, з якими товаришував її син.
He trained over a thousand men and women here in military defence.
Він дійсно служив тут на початку в Рівному, як тисячі інших чоловіків та жінок.
He had many friends from the international um, society and also local people from Rivne.
У нього було багато друзів. Він потоваришував як з міжнародною спільнотою, які були тут, так і з місцевими. І він закохався в цю культуру, він закохався в громаду, закохався в країну.
He fell in love with the community, the culture, and he was very humbled by people and their kindness.
Він казав, що вражений людьми і їхньою добротою.
Любов до України та Рівненщини, зокрема, виражалася у його планах на майбутнє. Сейдж О'Доннелл мріяв оселитися тут, побудувати власну ферму. Та двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року життя австралійця за національністю та героя для українців обірвалось на Луганщині.
Ну і це вже настав час сказати вам до побачення і приєднатися до моїх побратимів. Я люблю вас усіх. Дон Чайка.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.